Друзі, всім привіт! Сьогодні дивіться, яка нельотна погода. Сьогодні у нас що? У нас сьогодні вівторок. Но обзор цін можна сьогодні оформити. Щось перестали виставляти цей плакатик основний. Понеділок, походу, тут нові акції. Ми зараз біля посаду на Половках. Так що сьогодні, завтра, послезавтра будете дивитися, наверное, відеообзорчики цін. Ну, короче, ви поняли. Так, ось посад, он коня я прицепив. Дивіться, даже моросить зараз дощик. Зараз не хочу, щоб на камеру попало. Давайте, погнали. Посад Половчанський. Начнемо сьогодні з посаду. Так, охоронці. Так, і нас зустрічає зараз музон сходу. Я там по мелочовці скупився, шорти виставив, що я брав, там іще щось. Ну, короче, не знімав відос. Так що у нас тупо по всіх продуктах буде просто по ходу обзорчик цін. Ну, ви поняли. Так що дивіться сьогоднішнє відео, завтрашнє, послезавтрашнє. Послезавтра я на сутках, але щось я викладу на післязавтра, якийсь обзор цін. Так, а який же я купляв? Ну як, в мене він вдома лежить, оцей з часничком до шашлика. Ну я не буду брати, в мене цілий запечатаний, я купляв тут, походу, или це акція затяжна, тобто уже на другу неділю, или я не поняв. Так, оцей кетчуп ми ще любимо. Так, кетчуп, этот чумак ми весь любимо. І до шашлику, і лагідний, ну, короче, ви поняли. Так. Ух, яка тут морква здорова. Вон, 35,90. Боже. Вот это розмір. Ну, покоцано. А я, короче, мені треба було морквинку купити, а в АТБ дві маленьких купив. Тому що вони дуже маленькі, а тут, звісно, якби ж я знав, знав був прику, був би в Сочі, да? Так, лимони отстой, мандарини отстой, апельсини более-менее. Це щось вообще за горох, це що, горошок красний? Ну як, це шкуру обчистив і все. А ціна то вау-вау-вау. І ківі купив я в АТБ, ну, вроді непоганий я в АТБ купив ківі. Такий трошки мутант купив, ну нічого.
Кому не понравится, той піде скуплятися вместо мене. Так, Реджія. Щось в мене акції перестали робити. А я б не проти труби оці купити. Бачите, хоча б, я не знаю, там сороковничок пустили, ну 45. Ну щось, заманили б нас, да? Покупців. А де гречка по 100? А? Як в началі війни, ви демони. Чи після війни ковід придумаєте, і тоді зробите знову масочний режим в магазинах. Гречка буде опять і все прочее. Дуже дорого. О, бачите, капуста в розрізі. Це ж можна подивитися, що вона не страшна. І взяти. Но понюхать не получится, наверное. Так, капустило, цибулило, цибулило. Цибулило ріпчасте. Тоже надо выбирать. Так, а ну бананус, бананус. О, бананус, походу, дорогий, да? Вроде 60 чем-то должен быть. Запах, конечно, такий з банана. Бананохімічний. І банан, і хімія, все. Так, сахарозу вам сказати. 29. Короче, тридцатка. Тридцатка килограмм. Не будем мелочь тут считать. Тридцатка. Ну що, двушку купить? 60. Це тридцатку. Кого на сколько бабок хватит? В кого хватит на кілограм? Беріть за тридцатку. В кого хватит на 2, беріть за 60. Ок, ок, соль. Така, як раніше була. Это. Блін, забувся виробника, те, що в нас забрали. Эти, бля, орки. В Донецькій області завод. А що зараз? Хто його зараз робить? Гаряча лінія. Та давайте виробника. Фірма розфасована. Ну, коротше, фірма розфасувальник. А откуда приїхала соль? Неизвестно. Може, оттуда, те, що в нас забрали з того заводу. Заводу той, що в нас забрали. О, тут акції, коротше, можна гниль купити. Ну, гниленьке трошки. Фу. Коротше, цибулю вже почистили, так тхне. Фу. О, дивіться, людина взяла, побачила ціну 97 гривень, трошки офігела і положила назад. Отак. Надо брати, якщо брати, то маленьку капустину. Ну тут таких нема.
На раз на салати. Кстати, у мене є помідор. Є помідор, але нема огірка. Ого, які огірки дуже огромні. Огірок Україна, 119 гривень. Боже, ну дивіться, який він. Ну це ж вообще. Це такий меч. І він такий, ви поняли, вялий. Да. Як самурай. Ладно. Пішли далі. Хто мені там пише, не трогай это, овощі чи продукти руками, якщо ти їх не покупаєш. А що, ви вирішили, що продукти ці чисті, ті, що я трогаю? У мене руки ідеальні, дивіться. Чистейші. Так що не чешіть. Так, хто? Любителям риби, карась. По попці лясь 8 гривень кілограм. Ну і остатки красної риби. Вже можна дотягнутися ротом. Ого, який красавчик, лосось охолоджений. Такий огромний. Я прикидаю, скільки він по деньгам стоїть. Ні, ні, я це не дивлюсь. Дякую. Да. Та правильно. Це не подивився та й пішов. Типа контент. Долар заробив і нормально. А скупився на 500 гривень, да? Скажіть, я бізнесмен. На 500 гривень скупився, я, кстати, не глянув на АТБ, на сколько я скупив. А, на 200 з чим-то гривень. Ну, даже нічого не сняв. Так, друзі, мене інтересує, знаєте, що ескімос. А, Геркулес. Ні, ескімос. Я б тоді лоханувся, не купив, тепер 137 гривень. Ну так, ми що хотіли це по акції, да? Ну, ще нема, бачите, ці, хто не бачив мої відос, я хочу попробувати ці пельмені хладі. Мороженое мені подобається, як будуть вони по акції. Тут в мене десь на заставці навіть позаді. Ого, як туго. Сіндички, червона лінія тільки по акції ось. І ще он щось. Котигорошко, пельмені. Ну, де ти, Котигорошко? Десь в цій кучі Котигорошко. Підійшли і шукайте. Котигорошко, ти де? Він нам нафіг не надо, не будемо шукати Котигорошка. Ковбаси, балабаси. Скільки ціна ж, голова кругом, бачите? Кругом голова. Це щось не влізло туди так. А, баличок я купив в рідному селі, ну тут так собі.
Так, ковбаси на любий смак, на любий кошелёк, поняли? Молоко. Як же без молока? Дивіться, якась ферма ця по акції. 32,90, 900 грам. Неплохо, да? Яєла. 15 штук. Скільки? 85 гривень. Не знаю. Нас угостили. Нас яйцями угостили. Что это? Это якась вареночка, да? Мортаделька, ого. А, це фірма така мортадельки. Кстати, вроде непогана глобинська фірма. Мортадельки. Щось ми вже пробували. Мортадельки. Лучше рибу не трогай, бо потім будуть руки вонять. Так. Йоханий базар, завтра ж псу треба щось брати. Чи там йому то трохи там є, но тут такого немає, як ми йому беремо. Крила. Ну, дивіться, по чому філешка. Ну, філе індика, звісно, крутяк. Воу-воу-воу. Варенички з м'ясом. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Варенички з капустою. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. І пішли далі. <laughs> Продавщиця не на шокі, що я шнирю везде і нічого не покупаю. Ну а що робить, жизнь така? Тільки дивишся, облизуєшся, нічого не покупаєш. Ну, Ореро, Уреро, Ореро, Ферреро я не люблю. Ух, какой зайчик. Кіткат. Прикольно, прикольно. Зайчик. Ну, він дуже маленький. Такий манюсенький зайчик. 185 гривень, чи я помиляюсь? Так, і ще мені треба буде поїхати в Сільпо. Кстати, оце Сомбері. Везде по акції. Я вже його взяв в АТБ. Чи як його, бля? А, сорі, то є набук. Последня бутилка. Ну, я вже купив там у нас. Кой хто любить, но не мадмазель. А мадмазель любить грушу. Зараз я поїду за грушею в Сільпо. Ну, не знаю, чи воно є. Ну, трошки вчора пиво попили, Сомбері. Ну, погода, щоб ви розуміли, що вчора, така сама вчора була нельотна, там я велосипеди очередной раз робив, ремонтував, сантехніку ремонтував. Ну, коротше, трошки пивка випили, цього Самбері випили. Чуть-чуть вообще, і погнали домой, і все. Ну, хотілося на вулиці, ну так як погода не ухті, То, соответственно, ми мало посиділи. Так, хтось просив пиво полтавське показати. Ось лящ. Кстати, в мене є бутилочка ляща. Ой, баночка. 30. Я брав по 24 колись. В другому супермаркеті. Це ж полтавський лящ. О, Полтава пиво. Но если пить полтавське, то только в бутылках или в банках. Ну, сами понимаете, пить пиво любе в баклажках, те, що не розлівне, воно тут вже пропиталося. Так, ну, у вас ціни, я так поняв, цікавлять, вон по 70 гривень, грубо говоря. Це по карточці дисконтної. У мене карточка на посад є, тобто я можу взяти за 64, ось, бачите, холодильники, короче, не холодять вже. Хоча, типу бочкове, а це що в нас диканька? Ні, віденське. Все, побачили? А, воно болять. А бутилочне лящ і колос, он колос по 26,63 по карточці. В принципі, Полтав пиво валом. В АТБ, походу, немає, я не помню. Хай ще в других супермаркетах гляну. Ну, я думаю, в принципі, это плюс-мінус. Ось колос поближе вам. Ячмінний колос полтавський. Ось їхня лейба. В принципі, плюс-мінус. Бля, 780 гривень. Блін, та ну я нафіг. Даже тяжко підняти. Це ще краник треба покупати, чи там краник є? Так, ще чіпси цікавлять, ну. Отакий здоровий був пакет би. Та гривень за 38 чи за 48. Ох і музон мало. Так, що нас ще цікаво? Та в принципі, більше нічого і не чекав. Не цікаво. Вон, картулі вазі. Це грузинське вино. Чи молдавське, чи грузинське. Ну, вроді грузинське мадемуазель таке любить. Ну, колись любила. Так, один вид по акції є. Бухлішка, як завжди, мороша, да? Та вона вже і без акції 89, ось акція 89, коротше. Стандартна ціна. За бухлішко не боїмося, бухлішка акциза не подорожала, а от сигарети, як кажуть, хто покупав сигарети за 100 гривень, тепер будуть платити 140, так що бросаємо курити. Ну, я то давно вже бросив. А бухлішко, в принципі, ще не дорожало. Так, щоб невозможно було і купити. Малібу, хочу в Малібу.
Через Румунію в Малібу, да? Через Карпатські ліси в Румунію і в Малібу. А що робити? Жизнь одна. Мені хочеться бутилочку якусь достати, покрутити в руках. Ну я боюсь, що случайно з рук випущу і розоб'ю. Так, ось оці всі, ви поняли, ця фірма. Типа вільні напитки. По 37,90. Подождіть, воно ж було по 20 з чим з чим-то. От лохотроніще. Це так і осталось по 31 гривні. Окей. Так, що тут? Шоколадки по 42 должны бути, да? Мілка. Так, може, Ані купити шоколадку? Ага, не бачу. Ого, вже по 73. Десь я бачу по 42,50, поняли, в этом. Сейчас я вам скажу. Оптовичок. Ну це походу і в маркетопті вони должны бути. А сейчас 72. Ой, 73. А так 42, 42,50 нормальна ціна. Батончики, в принципі, рошеновські. Не можна купити. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Буду дуже вдячний. А вам всім мирного неба, як завжди. 54,90, так бы, как бы не очень. Ромаха. О, 200 гривен. Може, на обратному пути заїхати глянуть. Надо ще винюхати, почем в Рошені ромашка їхня. Може, там акція якась. Зараз, якщо дощ не литиме, може, я смотаюсь. Дивіться предыдущі, наступні мої серії. Зараз трошки по обзорах, наверное, повиступаємо. Мілка 134. А я покупав по 175 по акції. Кажись, таку саму банку. Так, треба буде зробити дзвонок другу. Прикиньте. У мене навіть отака заставка була, ну я потім убрав. Вроде в АТБ 175, а так да, отака ціна десь. Так що майте на увазі. Хай я уточню. Слышь, 175 і 134, що сороковник разница. Ну тоді не було такої акції, так що лоховством це не назвеш, що я там лоханувся.
Ну а так, если подумать, прикольна ціна, да? Так. Кстати, свою лінію насипав кофе, типа амбасадора. Ну такі крупинки вроді не такі крупні, як би хотілося. Вот эти гранули. А чо мед жидкий? Він должен вже засахаритися. Он мед. Вулик акцієвий. А, акацієвий. Так, фірма Вулик. Ух ти, який тяжелий. Мед з акації. Ну, по ідеї, він уже должен засахаритися, коли це він був зібраний осінню, в кінці літа. Бачите, які ціни. Це 500 грам, виходить, 0,5. 195 гривень на мед. Наверно, щось там добавлено і він не засахарюється, да? Так, ну що, все, окей. Всім пока-пока. А, підождіть. Давайте я вам ще покажу пекарню трошки. Зараз такими нюансами туди вийдемо. Трошки пекарню ж. Можна піцу взяти. Бачите, тут черга. Просили ж пекарня, та що при посаді. Булочки, випічки. Бачите? Короче, можна пиво на розлів взяти. Це тара скільки стоїть. До пива, вон варіант пива, пиво тут. Потім оце так пекарня виглядає. Тут бачу, печуть піци. Ось інгредієнти для піци. Окрошечку я тут брав, ну половину розлив, поки довіз. Погана кришка держала. Бачите, сосиска в тісті. Пиріжок з капустою. Ну, короче, ви поняли. А потім тут можна похавати. О, і сходити в туалет, кстати. Так, ладно, всім давайте, пока-пока.